Топ-5 некорисних сніданків, які люди вважають корисними. Я снідаю, і ми з вами вам про це зараз розповімо.
І перший сніданок – це фруктовий сік. Там багато вітамінів, але там немає клітковини. І там багато цукрів. Різкий стрибок цукру зранку і, звичайно, швидке відчуття голоду.
Друге – солодкі йогурти з наповнювачами. На етикетці пише, що там натуральні фрукти, але в результаті цукор і ароматизатори.
Третє – мюслі з глазур'ю і медом. Пише ніби як фітнес-продукт, але насправді там цукор, там сироп і іноді навіть трансжири. Вистачає ситості на 1-2 години.
Натуральні фруктові смузі. Вітамінно, смачно, але без білку, без жирів ви не будете відчувати ситості і у вас буде падіння концентрації.
І п'ятий продукт – це гранола з магазину. В неї часто додають багато меду, цукру і масла. Вона маскується під здорову, насправді калорійність там так, як у печива.
Да, до речі, я вчора їла в школі її, але це було у вигляді десерту і не на сніданок точно.
А тепер що ж у нас на сніданок? Який корисний сніданок має бути для всіх, і школярів, і дорослих, і всіх абсолютно?
Да. Це один із, я тут вже згризла дуже багато, омлет з кабачками. Мама зробила дуже смачний. 3 шматка було сиру. Який це сир? Дуже смачний польський.
Польський вкусний, да. Угу.
Також
А, гауда. Угу.
гріночки з авокадо 2, зелень і овочі.
Помідорки, огірочки. Овочів достатньо, тому що тут багато кабачків і ще плюс у свіжому вигляді. Тобто і у запеченому, і у свіжому. Так що не забуваємо снідати
Тому що це найголовніший прийом їжі, який закладає такий фундамент на день.
на цілий день. Так.
Да.